Друзі, вітаю вас! Вже можна відкривати велосезон, а це значить, що ми маємо підготувати наш електровелосипед до поїздок. Маємо акумулятор від електровелосипеду Like Bike Falcon. Це велосипед з системою Pedal Assist, тобто під час педалювання двигун, який знаходиться в кареточному вузлі, нам поступово допомагає в залежності від того, який рівень допомоги ми на ньому встановимо. І проблема цього акумулятора, який ви бачите зараз на екрані, полягає в тому, що він вже за термін експлуатації близько шести-семи років втратив ємність. Я, коли розбирав цей акумулятор, трохи мав надію на те, що, можливо, трохи розбалансувалися елементи між собою, але помірявши напругу на елементах, виявилося, що вона рівна, а це значить, що акумулятор просто втратив ємність. Під'єднавши акумулятор до електронного навантаження, ми отримали ємність, друзі, двісті шістдесят два міліампери. Це значить, що наш велосипед нікуди не поїде з таким акумулятором. Ну, звісно, за сім років експлуатації можна сказати, що акумулятор відпрацював своє, вірою і правдою служив. Значить, друзі, ми маємо акумулятор, зібраний по схемі десять ес чотири пе, тобто його номінальна напруга тридцять шість вольт, максимальна сорок два, а мінімальна близько двадцяти двох — двадцяти п'яти вольт. І, друзі, ми сьогодні будемо перепаковувати, втіляти нове життя в цей акумулятор. Як бачите, акумулятор трохи побачив життя. На жаль, він падав, і падав велосипед, і падав акумулятор на ходу з велосипеду, вилітав, і таке бувало. Ось, але при цьому він продовжував працювати. Він, слава Богу, не димів, не горів від падінь, від фізичних пошкоджень, і це є дуже-дуже добре. Маємо сорок елементів вісімнадцять шістсот п'ятдесят. Спробую зараз ідентифікувати ці елементи. Дуже схоже, що це якісь. Перед розбіркою акумулятора його бажано пофотографувати для того, щоб запам'ятати, де що і як було під'єднано, як пролягали дроти. І коли ми перепакуємо цей акумулятор, подаруємо йому нове життя, то він має виглядати точнісінько так само, як і з заводу. Від'єднуємо шлейф від B M S-плати. Нам необхідно відпаяти балансувальні дроти, демонтувати стару стрічку, демонтувати старі елементи, встановити нові елементи, наварити стрічку, напаяти балансувальні дроти і під'єднати до B M S-плати. Роботи дуже багато, значно простіше з нуля збирати акумулятор, оскільки нам не треба робити такі роботи, як зняття стрічки, відпаювання балансувальних дротів і так далі.
Стрічка знімається дуже легко, до якості зварювання претензій немає, стрічка на місцях зварювання просто рветься, але ми не бачимо додатково ізоляційних кілець, і це не дуже добре. Хоча акумулятори в холдері і наша збірка є безпечною. Минуло майже двадцять хвилин і ми демонтували стрічку. Стрічку можна просто відривати, оскільки ці елементи ми використовувати не будемо, оскільки вони відпрацювали свій ресурс, ми їх потім просто утилізуємо. Розкручуємо холдер. Відчувається, що за багато років експлуатації цього акумулятору холдер дуже добре подружився з елементами і тепер не хоче зніматися. Нарешті ми можемо діставати елементи. Маркування цих елементів в інтернеті мені не вдалося знайти, якщо знаєте, що це за елементи, напишіть, будь ласка, в коментарях, але мушу визнати, що вони вірою і правдою відпрацювали свій ресурс і, можливо, навіть більше, бо мінімум тисячу циклів цей акумулятор пройшов, повірте, велосипед їздив чимало. Оскільки номінальна потужність мотору нашого електровелосипеду становить двісті п'ятдесят ват, номінальна напруга акумулятору тридцять шість вольт, і значить, що ми будемо знімати шість і дев'ять ампер. шість і дев'ять ампер ми ділимо на чотири. І значить, що один і сім ампер ми будемо довгостроково знімати з акумулятору, з кожного елементу, якщо ми будемо давити газ до кінця, так, так би мовити. Трохи неправильне формулювання давити газ до кінця на велосипеді з системою Pedal Assist, оскільки під час е, крутіння педалей ми відчуваємо допомогу. Якщо ми встановимо на максимальний рівень допомоги, це означатиме, що двигун буде максимальну потужність на себе брати, значить з елементів буде віддаватись максимальний струм один і сім ампер. Це, друзі, означає, що нам абсолютно не обов'язково обирати високострумові елементи для електровелосипеду. В даному випадку. Не зайвим буде зазначити, що потужність зарядки даного електровелосипеду становить дев'яносто ват, два ампери, два ділимо на чотири, тому що у нас чотири паралельно акумулятори, значить, що кожен акумулятор буде заряджати струмом п'ятсот міліампер. Тобто ми спокійно собі можемо встановлювати елементи з максимально високою ємністю І нам не потрібні високострумові елементи, оскільки вони мають меншу ємність. Для перепаковки акумулятора я буду використовувати елементи вісімнадцять шістсот п'ятдесят Terra модель тридцять Е. Це найдоступніші елементи, які мені вдалося знайти у нас. Елементи були знайдені на сайті BePower, посилання на них я залишу в описі під відео. Ці елементи, друзі, увага, коштують сорок гривень, сорок елементів нам необхідно, значить бюджет по акумуляторах становить тисячу шістсот гривень. Лише, друзі, уявіть собі, в той час, коли новий акумулятор буде коштувати приблизно шість-сім тисяч гривень. Відкриваємо даташит і бачимо, що стандартний струм заряду становить один і чотири ампери, максимальний два і вісім ампер, тобто у нас є дуже великий запас по зарядному пристрою. Максимальний струм розряду п'ятсот вісімдесят міліампер і максимальний довготривалий струм розряду вісім і чотири ампери. А наш максимальний струм розряду дорівнює один і сім ампер в піку в максимальному навантаженні, тож у нас ці елементи з величезним запасом. Ресурс даних елементів становить тисячу циклів, а значить їх вистачить надовго. Номінальна ємність елементів становить два і дев'ять ампер годин, мінімальна два і вісім ампер годин. Ці елементи, друзі, абсолютно нові і коштують сорок гривень. Це дуже дешево. Це найдоступніша пропозиція, що у нас є зараз на ринку. Тож посилання шукайте в описі під відео. Якщо ви бажаєте, щоб ваш електровелосипед був безпечним і з ним не трапилось халепи, то обов'язково необхідно клеїти ізоляційні кільця на плюсовий контакт, оскільки якщо ми візьмемо акумулятор, який не має ізоляції, ось тут у нас плюс, ось тут у нас корпус акумулятора, і це йде одразу мінус. І у випадку, якщо у нас перегріється ось ця ізоляція, яка не є термостійкою, то у нас один елемент може спокійно замкнути. Коли елемент замикає, починає дуже сильно нагріватися, загоратися і так само почнуть грітись і горіти інші елементи. Тому, якщо хочете, щоб ваша збірка була безпечна, обов'язково це потрібно робити. Далі перед збіркою нам обов'язково необхідно переконатись в тому, що опір і напруга на елементах є рівними. двадцять п'ять і п'ять міліом, три п'ятдесят три вольт. Поза кадром я міряю опір і напругу і тільки після того збираю акумулятор. Так, давайте порівняємо опір з елементами, які були раніше. п'ятдесят дев'ять міліом. Ну, більш ніж в два рази опір цих елементів більший. Давайте інший для прикладу. п'ятдесят шість і сім міліом. Ну, як бачите, опір доволі великий був.
А буде значно-значно менше. Мушу визнати, друзі, що елементи прям чудові. Опір максимальний, який я зафіксував, двадцять шість міліом, мінімальний двадцять п'ять. Тобто у нас різниця між елементами в один міліом. І напруга у них теж рівна три п'ятдесят чотири, три п'ятдесят три вольт. Елементи просто чудові. Ну що, встановлюємо елементи в холдер. Перший раз трошки неправильно встановив елементи, все поправив і можна збирати холдер. Встав як рідний. Закручуємо холдер. Акумулятор будемо варити стрічкою з нікельованого залізу товщиною нуль цілих дві десятих на десять міліметрів. Далі нам необхідно нарізати необхідну довжину смужок і приварити їх. Стрічка нарізана смужками, тепер можна її приварювати. Для зварювання я буду використовувати апарат точкової зварки Glitter вісімсот один H з ось такою третьою рукою ес сімдесят три бе. Посилання на все обладнання я залишу в описі під відео. Акумулятор повністю поварено, трохи незручно варити і знімати, тож поза кадром я його поварив. Що ж, давайте перевіримо його опір та напругу. вісімдесят шість і шість міліом, тридцять п'ять і три вольт. Далі встановлюємо B M S-плату, підпаюємо контакт B мінус до B M S-плати і також пі-, обов'язково підпаюємо балансувальні дроти. B M S-плата встановлено, балансувальні дроти припаяно. Також присутній каптоновий скотч у вигляді ізолятора. Що ж, тепер ми можемо перевіряти, чи є у нас напруга на виході з B M S-плати. Під'єднуємось до плюса і до виходу з B M S-плати. Бачимо, що напруга на виході становить тридцять п'ять і три вольт. Про всяк випадок фіксуємо балансувальні дроти. Припаюємо P мінус, який йде до силового виходу, попередньо зафіксувавши балансувальні дроти і наклеївши ізоляційний картон. І також не забуваємо про дріт, який йде від роз'єму до мінуса B M S-плати. Так само припаємось до плюсу акумулятору. Батарея зібрана. Давайте ми подивимось, чи є напруга на виході.
тридцять п'ять і тридцять вісім вольт, чудово. Ставимо батарею на зарядку, бачимо, що індикатор змінив колір на червоний, а значить батарея заряджається. Бачимо модель батареї, її напруга і ємність десять і чотири ампер годин. Це значить, що елементи були, скоріш за все, Panasonic ємністю два і шість ампер годин кожен. А ми встановили елементи ємністю два і дев'ять ампер годин. Розрахункова ємність приблизно одинадцять і шість ампер годин, тобто більше, ніж було. Що ж, чекаємо, поки зарядиться батарея, і проведемо тест ємності. Акумулятор заряджався всю ніч і, як бачимо, по індикації він вже повністю зарядився. Переходимо до тестувань. До речі, на корпусі я помітив, що близько одного року тому я розряджав цей акумулятор і ємність, яку я отримав, вісім і дві ампер години. І наступив якийсь момент, коли просто ємність акумулятора впала дуже різко. Під'єднали акумулятор до електронного навантаження. Напруга становить сорок один і дев'ять вольт, тобто акумулятор дійсно повністю заряджений, і потужність розряду буде становити двісті п'ятдесят ват постійно. Розряджати будемо до відключення B M S платою. Поїхали. Струм становить шість і один ампер. Чекаємо результатів. Взяв чотири старих елементи, які були в збірці, і за допомогою зарядного пристрою від Opus в режимі Charge Test ми дізнаємось ємність цих акумуляторів. Струм розряду становить один ампер. Ну, вже під кінець заряду струм, звісно, буде знижуватись. І чекаємо результатів. Тест ємності завершено, друзі, і акумулятор віддав дванадцять ампер годин або чотириста тридцять ватт годин. Це просто чудовий показник, свідчить про те, що кожен з елементів цього акумулятора віддав приблизно по три ампер години. Це просто чудовий показник. І це відчутно більше, ніж було навіть по заводу. А тим часом тест ємності елементів завершено, і ємність ви бачите на екранах приблизно тисяча триста п'ятдесят міліампер, що в два рази менше, ніж було з заводу. Для бачення повної картини по елементам, які були встановлені в старому акумуляторі електровелосипеду, я вирішив провести тест ємності всіх сорока елементів. І ми бачимо, що один з елементів має найменшу ємність шістсот вісімдесят дев'ять міліампер годин, і у нас є пара елементів, які мають ємність один і сім ампер годин. Один з елементів має шалено високий рівень саморозряду, і це теж призводило до того, що У нас дуже швидко розряджався акумулятор. Ну, що тут казати, ми бачимо, що у нас елементи дуже сильно втратили ємність. Заводський показник ємності кожного з елементів мав становити дві і шість ампер години. І ми бачимо, що в середньому десь в два рази акумулятори втратили ємність від заводських параметрів. А значить, вони мають піти на утилізацію. Поставив акумулятор заряджатися і після цього віддам його власнику. Впевнений, що власник буде дуже задоволений, оскільки ми отримали дванадцять ампер годин при навантаженні в двісті п'ятдесят ват. В реальних умовах навантаження буде меншим, а це значить, що теоретично ми отримаємо навіть трохи більше ємності. Посилання на елементи, з яких я зібрав цей акумулятор, залишу в описі під відео. Звісно, що можна було зробити ще більшу ємність, поставивши елементи більшої ємності відповідно, але, друзі, у нас бюджетна збірка і вона обійшлася всього приблизно в тисячу шістсот — тисячу сімсот гривень. Тому я вважаю, що це відео було для багатьох корисно. Якщо так, то ставте вподобайку, підписуйтесь на мій канал. А, до речі, згадав, що також я розглядав варіант перепаковки цього акумулятору на елементи двадцять один сімсот. Таким чином ми могли б отримати ще більше ємності. Але, друзі, там інший бюджет, а у нас збірка все-таки бюджетна і ефективна при цьому. Тому не забувайте підтримувати україномовний контент і до зустрічі в нових відео.
шосте березня. Ставлю акумулятор. На жаль, розбитий екранчик. Я буду по джі пі ес вимірювати кілометраж. Ставлю на максимальне зусилля. Побачимо, скільки він проїде. Так, сьогодні п'ятий день після того, як я зарядив акумулятор. Проїхав я по джі пі ес, по Google картам дивився. При максимальному навантаженні шістдесят три кілометри триста метрів. В інструкції до цього велосипеда написано, що можна шістдесят кілометрів проїхати, але не написано, при якому навантаженні. Ну, результат, я думаю, класний, суперовий просто. Так що, так що. Ну, він ще працює, але при маленькому навантаженні, при великому він вже не хоче їхати. Так що отак. Дуже класно, я довольний.